Сьогоднішній день Черкаська міська рада починає працювати, вже, правда, закінчує, над програмою соціально-економічного розвитку, щоб винести її на розгляд виконавчого комітету, а потім на затвердження сесії Черкаської міської ради. Я просив би всіх керівників комунальних підприємств, наших колег, партнерів, такі як податкову, такі як управління Національної поліції, взяти участь у розробці цієї програми. Тому що всі ви керівники, всі ви знаєте, що потрібно робити, що потрібно міняти. І кожен громадянин нашого міста також має право взяти участь у розробці цієї програми, тому що це програма якраз розвитку нашого міста. Ще раз наголошую, керівників комунальних підприємств, тими, які ми говорили, щоб ми нічого не забули, починаючи від придбання техніки, придбанням насосного обладнання, це до ЧЛУАШ, придбання, можливо, якісь і модернізація постачання того, яке є на підприємствах, щоб ми зразу це все вписали в цю програму і запропонували на розгляд депутатів. Значить, крім того, я звертаюся до департаменту економіки, щоб спільно вони з департаментом житлово-комунального господарства, з департаментом архітектури пропрацювали і почали працювати над оголошенням тендерів на ті об'єкти, які ми плануємо в 2016 році зробити. Щоб це було, виконання цих робіт було не у вересні, жовтні, а виконання цих робіт почалося хоча б у квітні-травні, щоб ми встигли за цей період спрацювати нормально. Значить, Жанна, запишіть доручення. У нас є певні проблеми в цьому плані. Значить, департамент архітектури і будівництва протягом 2-3 тижнів закінчити проектні роботи і подати на державну експертизу всі ті проекти по всіх тих дорогах, які ми намітили. Значить, дирекції парків протягом 2 тижнів оформити земельні ділянки, тому що ми не можемо розпочати сьогодні роботи на тих об'єктах, які ми плануємо, зокрема сквер «Юність» та багато інших. Ми плануємо також і капітальні видатки вкласти сьогодні у наші парки, але не оформлені земельні ділянки. Закінчити оформлення з земельними ділянками. Департаменту економіки підготувати лист до ПАТ «Азот» стосовно створення робочої групи, консультативної групи з питань придбання, передачі та іншого отримання тролейбусів, чітко з ними согласувати дату, час. Петро Семенович, вашим фахівцям виїхати на Азот, оглянути технічний стан і дати нам чіткий висновок, щоб ми розумілися про стан цих тролейбусів і щоб ви дали як фахівець, скільки громада може заплатити за них і в який термін. Ваше бачення особисто і ваших спеціалістів.